Болгарка була придумана німцями. Як це не дивно звучить, але це правда. Прототипом болгарки був механічний шліфувальний верстат, який приводився в дію за допомогою ножної педалі. Використовувався цей верстат для шліфовки та заточки ножів, але він був дуже великий і важкий, тому тривали пошуки більш універсального інструмента. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році фірма з назвою Ackermann енд Schmidt створила першу кутову шліфувальну машину і запатентувала її. Але до чого ж тут Болгарія? Справа в тому, що на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років компанія Eltos, місто Ловеч, Болгарія, отримала ліцензію на виробництво електроінструментів. Eltos був відомий своїми дрилями, болгарками та гайковертами. Підприємство було доволі успішним і досягло обсягу виробництва у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в один і два мільйони інструментів на рік. Основним ринком для реалізації продукції підприємства був Радянський Союз. От і отримала кутова шліфувальна машинка назву «Болгарка», тому що виготовлялася в Болгарії.